Усім привіт! Давно не бачились на цьому каналі, де у нас відбуваються розпакування нових смартфонів, планшетів і тому подібного. І зараз у мене для вас нарешті Unihertz Tank 4 Pro. Новий смартфон захищений з проєктором, з покращеним проєктором. І, до речі, вам обов'язково треба підписатися на основний канал, якщо ви не підписані, тому що там буде і повний огляд цього смартфону, і там буде Ulefone Armor 34 Pro з проєктором, також огляд, а ще буде відео з порівнянням оцих двох проєкторів. Тому що і тут кращий проєктор, ніж в Unihertz Tank 3 Pro, і в Ulefone трішки кращий, тому буде цікаво подивитись, але все-таки характеристики в них трохи різні. Коротше, не буду вас плутати, давайте дивитись конкретно, що у нас зараз є в коробці. Так, по пакуванню взагалі нічого не змінилось, коробка точно така ж сама. Також на задній панелі у нас знаходяться дві пломбочки. Зараз ми їх розріжемо і відкриємо. Для тих людей, хто трошки знається в модельному ряді Unihertz, ви, напевно, знаєте, що цей смартфон – це практично той же Unihertz Shark 3, смартфон, в якому нема проєктора. Але тут є проєктор, це у нас Tank 4 Pro. Так, дістаємо. Ага, тут не так ще просто його й дістати, да? А ні, все доволі просто. Тобто, тут у нас AMOLED дисплей, тут у нас гарний процесор, все класно, і ще й проєктор оновлений. Непогано, погодьтесь. Що ми маємо в комплекті? Плівочка, не скло, як раніше було в Unihertz. Інструкція. Шикарнюча 120 ватна зарядка підтримується у нас, відповідно, блок перед вами. Для любителів гри на гітари є медіатор. Ну, або ж ви можете ним дістати слот для сім-карт. Ну і, звичайно ж, кабель Type-C, Type-C. Все. В принципі, базовий комплект, але це нормально, тому що в деяких захищених смартфонах, наприклад, у Blackview BL7000, немає в комплекті блочка для зарядки. Бачите, вже трошки косять під сучасні тенденції, під iPhone чи що, я не знаю. А, до речі, дивіться, у нас ще й чохол в комплекті є, виявляється. Так, його ще треба якось зняти, тому що сидить прям дуже міцно. Коротше кажучи, потужність – це друге ім'я цього чохлу, тому що я його ледве зняв. Гарно так сидить, прям класно. Та що ж таке? Давай. О, нарешті. Ось такий чохол. Він не чорний, він не прозорий, щось середнє, бачите? Таке напівматове, напів... Ну, коротше. Чохол в комплекті є. Я поки його, до речі, діставав з чохолу, вже й телефон випадково запустив. Що тут є на корпусі? На корпусі купа кнопок, як завжди в Unihertz. Дивіться, дві кнопки малесенькі, це кнопка регулювання гучності, дві кнопки під налаштування, слот для сімок, безпосередньо проєктор. І зверніть увагу, що в нас тепер, на відміну від Tank 3 Pro, немає крутилочки з фокусом. Тут у нас автоматичний лазерний фокус, і все повинно бути класно. Вдув, видув повітря, звичайно ж, для охолодження присутній. Кнопка розблокування. Знизу у нас має бути і Type-C, і 3,5 мм. Так воно і є, бачите? Круто. Все, що треба, тут, в принципі, є. Кріплення для ремінця, великий ліхтар, ну і в цілому традиційний дизайн смартфонів Unihertz. Ну погодьтесь.
Так, зображення в нас не синє. Тут всього-навсього треба зняти оцю от плівочку, яка вже йде у нас на дисплеї. До речі, що цікаво, що на дисплеї вже має бути поклеєне скло, а не плівка. Так, на дисплеї з заводу вже йде захисне скло. Уявіть собі. Прикольно, вже поклеєне. Користуйтесь. Запускаю смартфон і зустрічаємося, як завжди, в першому стартовому меню. Запустився смартфон прям моментально, секунд за 15, напевно, ну дуже швидко. Нагадую, тут у нас AMOLED дисплей. Зараз мені треба нормальну яскравість поставити, щоб вам було комфортно дивитись це відео. Хай буде ось так. Так, відразу поставимо максимальну частоту оновлення, бо бачу, що вона щось не максимально зараз стоїть. Так, ставимо 120. І все, і отримуємо ракету з проєктором. Сам проєктор ми будемо дивитись, звичайно ж, на повному огляді, і нагадую, що ми будемо також перевіряти його, порівнювати з Ulefone Armor 34 Pro. Смартфони плюс-мінус схожі по ціні, Ulefone все-таки трошечки дешевший на $100. Ну, трошечки, тому що цей коштує 600, на AliExpress коштував. Ulefone коштував 500. Тобто це якби було 100 і 200, то да, тут, знаєте, різниця в два рази насправді. А тут 500 і 600, то той сказав, всього на $100. Так, що тут цікавого? Тут повинно бути прям все цікаве. По камері відразу хочу глянути, чи є у нас стабілізація, що у нас по режимам зйомки відео. Так, знімати можна 4К, стабілізація. Де стабілізація? Стабілізацію я щось не бачу тут. Так, а ну Full HD. Незрозуміло, але стабілізацію я тут не бачу. Незрозуміло, чи вона тут є, чи її тут немає, але було б дивно, щоб в такому смартфоні її тут не було. Ну, режимів в цілому небагато, як ви бачите. В флагманах від Ulefone там набагато більше, да навіть і не в флагманах. Ну, але це Unihertz. В цілому я вам хочу сказати, що камери в них насправді непогані, краще, ніж в Oukitel, Cubot там і так далі. Плюс-мінус на рівні майже з Ulefone та Blackview, отак давайте скажу. Ну, це ми будемо вже дивитись з вами на повному огляді. Тобто проектор, швидкість роботи начебто непогана, і найважливіше, що я хочу зараз при вас перевірити, те, що було в Unihertz Tank 3, це глючний трошки сенсор. Зараз ми з вами будемо пробувати його перевірити. Нам потрібно плавно листати і дивитись, чи немає ривків. Ну, ривків тут ніяких немає. Начебто. Начебто все плавненько. У будь-якому випадку, так, смартфон дуже схожий, в принципі, на всі танки він схожий на Unihertz Shark 3, бо це практично він і є. Тут акумулятор, до речі, не такий величезний, тут не 20 чимось тисяч міліампер. Не пам'ятаю скільки, але тут, по-моєму, 10 чимось тисяч. Чи не 10, чи 15 тисяч. Ага, 11 600 міліампер годин.
І це, до речі, в мене версія 16 512 ГБ. Якщо комусь із вас цікавий цей смартфон, ви можете його придбати у мене, якщо що, пишіть на почту, можливо, я ще його не продав, зможу вам його продати. Ціна буде, звичайно ж, не $200 і не 300, само собою. Ну і не така ціна, як в магазинах. Трошки дешевше, звичайно ж, буде. Це була поки що розпаковка. Основні характеристики цього смартфону я вам не розказав, до речі, бо забувся. Давайте пробіжимось по них. Бачите, от так я на радощах, що цей смартфон отримав, позабував прям про все. Це просто жесть. Так, про телефон. Що тут у нас? 14-й Android, до речі, а не 15-й. Тут трошки вони щось зекономили, схитрили. По процесору тут Dimensity 8300, тут 16 ГБ оперативки і 512 ГБ постійної пам'яті. Ну і відповідно поки що все. Смартфон має бути дійсно цікавим, він не дешевий, я розумію, але і реально тут проєктор повинен бути класний. Так що побіг тестувати. Ну а вам підписуйтесь на основний канал і на цей можете підписатись. Дякую за перегляд, друзі. Бувайте!